Это нейтральная получается. Если это миноха, то это ключевая.
Боже, скільки всього.
Сумму и тубус посчитать.
Хлопці, вибирайте. Вибирайте. Боже, я такого огромного ще не бачила. Тут, мабуть, є все, що тільки можна і нельзя. Дивіться, просто все, що хочеш і не хочеш. Це капець, тут можна заблудитися. Ой, які прикольні штуки різні. Кому цікаво, це на Русановці такий є магазинчик.